Вітаю! Це ВІККА Підсумки. Мене звати Олеся Омельченко. Огляд найважливішого і найцікавішого із життя Черкащини. Далі до вашої уваги. Починаємо. На Черкащині будують новий завод із виробництва картоплі фрі потужністю до шістдесяти тисяч тонн. Це перший такий завод в Україні. В області тримають курс на розвиток не лише вирощування, а й переробки урожаю. Це дасть більше можливостей для розвитку економіки та нові робочі місця. Завод розташують на території індустріального парку. Це вже буде третій такий на Черкащині. Приватна компанія має на меті перетворити цей майданчик на потужний центр агропереробки та харчового виробництва. Площа індустріального парку становитиме майже тридцять гектарів. Реалізують проект у співпраці з міжнародними партнерами. Угрупування наркоторговців ліквідували поблизу Черкас. Фігуранти продавали амфетамін, солі та канабіс. Разом зі спецпризначенцями поліція здійснила цілу спецоперацію із затримання. Провели до десяти обшуків житла та автотранспорту. Деталі розповість відділ комунікації.
Оперативники управління карного розшуку спільно зі слідчими слідчого управління Головного управління Національної поліції в Черкаській області викрили групу зловмисників, які налагодили оборудки з наркотиками на території Черкаського району. Керував наркобізнесом сорокадев'ятирічний житель села Слобода. Допомагали йому в цьому двадцятип'яти, сорока та сорокашестирічні чоловіки, які спеціалізувалися на розповсюдженні наркотиків безпосередньо поштою або з рук в руки. Фігуранти збували психотропні речовини, амфетамін, пі ві пі-солі, а також канабіс. За результатами оперативно-розшукової роботи поліцейські провели масштабну спецоперацію за силової підтримки спецпризначенців, під час якої одночасно провели до десяти обшуків у житлових будинках фігурантів та їхньому транспорті. У результаті слідчих дій вилучено банківські картки, чорнові записи, грошові кошти, пакети з речовиною рослинного походження та з порошкоподібною речовиною та інші речові докази, які направлено для проведення відповідних експертиз до Черкаського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Міністерства внутрішніх справ України. Лідера наркогрупи та двадцятип'ятирічного збувача слідчі поліції затримали у процесуальному порядку відповідно до статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі під процесуальним керівництвом Черкаської обласної прокуратури їм повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною першої, частиною другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України – незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне підозрюваним загрожує до десяти років позбавлення Волі з конфіскацією майна. Вирішується питання щодо кваліфікації дій та притягнення до відповідальності інших фігурантів. Слідчі дії тривають.
Цьогорічний день знань у Черкасах став особливим, адже першого вересня у місті розпочав роботу ліцей імені захисників України. У закладі юнаки і дівчата отримуватимуть посилену військово-фізичну підготовку. Із першими учнями ліцею знайомилася Валерія Кісільова.
У Черкасах відкрили ліцей з посиленою військовою фізичною підготовкою. Заклад уперше зустрів своїх учнів на урочистій лінійці до Дня знань. Тимур цього року починає навчатися у десятому класі.
Це була моя мрія ще з дитинства. Я дуже хотів піти або поліцейський, або воєнна справа. У нас цим літом відкрився воєнний ліцей, мені про це сказала мама. Я вирішив випробувати себе.
На лінійці вишикувалися шістдесят вісім ліцеїстів. Для того, аби вступити до навчального закладу, треба було скласти іспити. Про це розповіла учениця десятого класу Ірина Лущ.
Не так сильно важко там було попасти. Математика, українська мова, англійська і випробування, віджимання, біг.
Військово-спортивний ліцей створено з ініціативи міської ради Черкас. Ліцеїсти здобуватимуть базову та профільну середню освіту одночасно з військово-патріотичною підготовкою.
Ми маємо перший набір учнів, ми маємо учнів восьмого, дев'ятого та десятого класу. Тобто фактично сьогодні стартує ця подія і повторюся, що вона є дійсно знаковою для нашого міста.
Це як спортивний ліцей. Там, де ми будемо навчати наших хлопців бути мужніми, сильними, де дівчата підтягнуть свою форму. Зрозуміло, що це буде патріотичне виховання і більш уже військові навички. Можливо, багато наших випускників стануть студентами або стануть учнями військових училищ.
Директор військового ліцею Григорій Очеретянко звернувся до учнів, батьків і педагогів з напутніми словами на цей навчальний рік.
Я хочу в цей день дуже коротко побажати батькам мудрості і терпіння. Будьте мудрими і терплячими. Педагогічному колективу натхнення, сміливості і рішучості, у нас все вийде. Дорогі ліцеїсти, вам бажаю одного – спраги, спраги до знань. Будьте спраглими до знань і сміливо крокуйте до своєї мрії.
Символічною подією стало підписання меморандуму про співпрацю між ліцеєм та Національною гвардією України. Валерія Кісільова, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.
Батьки першачків уже починають отримувати виплати за державною програмою «Пакунок школяра». Таким чином, тато або мама дитини, яка йде цього року у перший клас, можуть отримати на безготівковий рахунок п'ять тисяч гривень і витратити їх на одяг або шкільне приладдя. Як це працює, розповідаємо.
Гольфик, класичні штанці, джинси, обов'язково бомбер, адже це вже осінь, буде прохолода, тому ми навіть це рекомендуємо. І подалі це може бути і спортивні штани, спортивний костюм, також біленьке поло і футболка.
Зараз у нас в розгарі шкільний сезон, то відповідно купують одяг для діток на перший клас. Це шкільна форма, це спортивний одяг, це взуття, тобто це можуть бути кросівки, це можуть бути туфлі, туфлі, нижня білизна і верхній одяг, тому що незабаром осінь.
Консультант Катерина вже кілька років працює в магазині, тож добре знає, що порадити мамам і татам. Для дівчаток, наприклад, беруть вишиті сукні, як альтернативу вишитій сорочці на святковий день.
тисяча триста сорок дев'ять гривень. Така модель іде тисяча дев'яносто вісім. Це йде саме ляні моделі.
Для тих, хто вже все купив на початок навчання, радять купувати одяг та взуття на холодну пору.
Осіння куртка, і ми вже готуємося до зимового періоду, тому вже ми отримали і зимові куртки. Також рекомендуємо матусям вже брати їх наперед.
У магазині додають, продають переважно товари вітчизняних виробників, тож такі програми, як «Пакунок школяра» і «Пакунок малюка» – це підтримка і для батьків, і для підприємців. Щоб отримати п'ять тисяч гривень за програмою «Пакунок школяра», потрібно подати заявку у додатку «Дія» або у відділенні пенсійного фонду. Цього року я мама першокласника, тож перевірити, чи працює програма «Пакунок школяра», я можу самостійно. Від подання моєї заявки онлайн до нарахування коштів минуло близько тижня. Вибираємо одяг для першокласника і при оплаті застосовуємо діджитал-картку «Дія».
Угу. Дякую вам за покупочку. Гарного дня.
Заявки на виплати за програмою «Пакунок школяра» на Черкащині вже подали понад три тисячі родин. Усього ж в області близько восьми тисяч першокласників. У тих, хто ще не подав заявку, є час до п'ятого листопада. Виплату буде зараховано впродовж чотирнадцяти днів з моменту оформлення. Нарахування здійснюють на Дія-картку або на картку, яка зазначена в заяві до сервісного центру пенсійного фонду.
Ці кошти можна буде використати протягом ста вісімдесяти днів з моменту зарахування їх на банківський рахунок. Е, і ще така е, цікавинка, що ці кошти можна використати як на придбання е, знаряддя, канцтоварів, одягу, взуття через інтернет, так і в, е, в будь-якому магазині, але оплата повинна здійснюватися тільки е, безготівковим розрахунком.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.
А тим, хто вже купив для школи все необхідне, радимо провести вільний час у Черкаському зоопарку. Там підростають маленькі мангусти жовті. Малюки народилися наприкінці липня, але освоювати територію вольєру взялися лише зараз. І вже їдять із однієї миски з батьками. У цієї пари мангуст це вже другий приплід за рік і вдруге трійня. Приходьте знайомитися із милими та допитливими тваринками. Це всі найважливіші новини. Більше подій на нашому сайті вікка крапка ю а. Підписуйтеся на телеканал ВІККА в YouTube, щоб нічого не пропустити. Побачимось!